Рад, <laughs> что мы встретились. Вить, ну расскажи с самого начала, как ты попал. Потому что последний раз я тебя снимал, когда ты был э, на субботнике год назад, в парке ты убирал, слушал тяжелую музыку.
Да, да, да.
Помню тебя на велосипеде, когда ты катался и с таким ярким флагом «Украина понад усе».
Да, їх уже два.
Уже два.
Да. Ну, один наш український, як то кажуть, мирний прапор, жовто-блакитний, і червоно-чорний бойовий. Ну, я їх так розподіляю.
Расскажи, как ты попал в армию?
В армію тоді крутилося все навколо Іловайського котла, тоді я дивився карти, начебто вже порядок почали наводити на сході. І тут Іловайський котел. Друг там пропав, ну не тільки мій там. Я вирішив, що час і собі внести вклад в захист нашої батьківщини. Я просто поїхав до воєнкомату і спитав, чого ви мене не забираєте в армію. Там сказали, хочеш, будеш. І так я опинився в Збройних силах України. Куди мене заберуть, я не знав. Ну, вже потім це зенітно-ракетний полк. Я командир зенітного відділення, зенітник П З Р К, переносний зенітно-ракетний комплекс. Така труба півтора метра довжиною, важить вона біля сімнадцяти кілограм, кілограм боєзаряду на борту, літає до п'яти кілометрів в довжину і три на висоту. Вона розрахована на ураження низько пролітаючих цілей. Штурмовики, які дуже швидко літають, або практика висока нужна. В общем, без практики, я думаю, важкувато буде це збити. А такий вертольот, ну, якийсь небесний тихоход, дуже страшна для нього зброя, як Іл сімдесят шість, аж бігом падають від такої зброї.
Ну, у тебя было какое-то образование, ты э, как вот командиром стал?
Я взагалі, так, освіта командира зенітного відділення — це коли ще проходив військову службу за призовом з вісімнадцяти, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять-двадцять років тоді якраз на рік попав. Командир, командир відділення патруль, батальйон патрульно-постової служби. Спеціальність вроде, ну, не підходяща, але за рахунок того, що командир відділення, там перевчили на цю ракету. Відбулися стрільби на полігоні під Миколаєвом. Дві ракети запускали. Ну, всі, хто там зенітники були, по дві ракети пустили. Потім ще одну ракету пустили вже на навчаннях вже під Маріуполем.
Ну вот я знаю, пару раз пообщавшись с тобой, я понял, что ты человек очень позитивный. И, в принципе, вот и на днях мы снимали тебя, случайно на рынке поймали.
Буває.
Э, Ты все, все люди говорят о проблемах, о том, что цены большие, ты как-то позитивно все к этому относишься. Ам, Вот немножко о своей службе, а, а плюс как, что там, как вот ребята живут, как там. Э, Хотелось бы, потому что перед этим мы с- я, допустим, снимал парня, который поехал и добровольцем поехал, но тем не менее он очень разочарован и ждет, когда уже его, э, скажем так, демобилизуют, и он вернется и говорит, что больше я не хочу идти служить.
Ну, я вам так скажу, в країні бардак, він є в- усюди. Збройні сили, житлово-комунальні організації, ну, усюди є бардак. Але якщо роз-, роздумувати, що от я там не хочу брати участь і таке, то вже, я думаю, це друга справа. Але тут є такий момент, коли, ну, чоловік повинен захистити свою родину, свою батьківщину. Просто це повинно зробити, ну, треба зробити. Поїхати і захистити свою землю. Не всім це подобається з місцевих жителів. І в спину плювали, і все було, і казали.
Как родные воспринимают это?
Ну, мама розвела руками і сказала, що я в тебе втримаю. Ну, підтримка є з її сторони. Вона м, про, так сказати, російський настрій не підтримує. Нічого доброго там не бачить, кому ми там потрібні. Якщо тут у нас бардак, то хто нас там тягнути буде? Вже ж не перша інформація.
Обе- Объясни, пожалуйста, ты находишься на передовой непосредственно или где-то, может быть, в тылу, какая зона?
Ну, оскільки ми зенітни, оскільки ми зенітники, ми знаходимося трошки в тилу. Але град достане.
Были обстрелы, обстрелы, был под обстрел?
Е, По, по нам конкретно ні, але ми чули це після Нового року, коли сепаратисти вже трошки відійшли від новорічних свят, то десь півмісяця ми чули добрий ранок, до-, добрий день, добрий вечір. Це було чути на різних напрямках. Ночі зарево було видно, це явно, що десь вже біля нас, там кілометрів десять. Були на чемоданах, сиділи, що вже от команда всі при, при зброї, всі, що вдруг чого знімаємося, кидаємо речі, все необхідне і ви-, видвигаємося в інше місце дислокації. Було і таке. Зараз вони намагаються нам показати, що хтось там виконує мінські домовленості. Ну, наші виконують, намагаються. А сепаратистам їм закони не писані, вони що хочуть, те й роблять.
Ну, вот, кстати, вот, а по поводу, как, э, как ведут себя войска, какие приказы вы получаете? То есть, э, ну, что вы обстреливаете в данном случае?
Ми не обстрілюємо. У нас завдання охорона повітря. В радіусі, так, це проти, протиповітряна оборона, радіус сто п'ятдесят кілометрів робочий.
То есть вы конкретно противовоздушный.
Ну, я вот несколько раз выезжал к вам туда, э, ну, к ребятам в разные ча- там части.
Якщо не можемо.
Э, с- достаточно, скажем так, после обычной цивильной жизни скучно там.
Є таке. А ще, як я кажу, що у нас телевізор з дворниками. <laughs> Тому що тільки дивишся новості, одразу хочеться плюватися. Нам президент намагається втокмачити, що ми мирна країна, і що ми будемо виконувати ті домовленості, які нікому не потрібні. Не знаю, кому, кому що, ну, може йому і треба. Хлопці настроєні так, прийшли, зробили діло і пішли. Є контрактники, які за це отримують гроші, будь ласка, виконуйте свою роботу. Ми мобілізовані, прийшли, допомогли, відвоювали, повернули свої кордони і все. А там, хлопці, ви заробляєте гроші, це ваша робота. Моя робота електрогазозварювальник, я, я вже на це десять років життя витратив, я і буду далі продовжувати. Ви військові, будь ласка, захищайте нас, а ми вам допоможемо і поїдемо додому.
Что помогает там?
А... Дзвінок додому. <laughs> Подзвонив, побалакав, все нормально. Та нормально, комуналка як? Дорого. Жаль. Якби оці, оці новини нас ще не, не сильно косили, то було б нормально. А так, оце, ну, а так з рідними побалакаєш, та й хлопці непогані тож.
Как вот проблемы у вас с алкоголем есть?
Ну, як би так сказати, вони є ну, усюди. Я не можу назвати конкретно якийсь підрозділ, щоб там якоїсь проблеми і не було. Буває всякого. Отак.
Ну, как, собственно говоря, здесь и в Желтых Водах.
І тут так само так. Тут скільки не подивишся, вчора був в воєнкоматі, абсолютно п'яний чоловік зайшов, мене не хотів пропускати, ну вони звільнялись з шахти, а як мобілізований, мені треба було відмітитись, що я проходив відпустку за місцем проживання, просто відмітка, і я пішов. Ну, тим паче, що там є закон обслуговування поза чергою. Він п'яний доказував, я нікуди не поїду. Так що, ну, везде, так сказати, є от ця доля, там, відсотків десять, може вісім. В будь-якому суспільстві воно буде.
Ну, то есть, в принципе, основные ребята, ну, нормальные.
Основні так несуть службу, проблем ніяких, нічого такого. Всі живі, всі здорові.
Слава богу.
Так, ну, може, яка битова, ну, стукнувся там, тут таке вже на, підсковзнувся на льоду, ну, тут більше шансів підсковзнутися, чим так.
Что волонтеры? Часто приезжают к вам?
Ну, от на Пасху приїжджали і перед, ну, десь місяць назад приїжджали, а то два місяці тихо було. Ну, посилки передавали. В основному наші Жовтоводські, Вільногірськ.
П'ятихатські щось скажуть, не дуже в них виходить.
Ну, в чем вы нуждаетесь там, если вот, я так понимаю, волонтеры не едут, наверное, нужды нет или, или в чем это?
Не зовсім. Оскільки ми, оскільки ми стоїмо не зовсім так, щоб на передовій, вони намагаються з'їздити до тих хлопців, які конкретно сидять під градом.
Есть, ну, есть нужды.
Декотрі от були місячної давності новини, нас же ж теж там друзі є, ми всі ззвонюємося, він каже, тільки приїхав, дев'ять днів не вилазив з бліндажа. От вони намагаються з'їздити до хлопців, які реально, ну, помитися нема. Два тижні він може не помитися, бо важко вийти на десять хвилин тільки вийшов, каже, і зразу обстріл, обстріл, обстріл. Тільки з'являється вільна хвилина, вони виходять і одразу облаштовуються, що не встигли зробити, що таке. То отак, вона війна секторна, виходить. Там постріляли, там постріляли. В одному секторі тихо може бути і місяць, в другому не вилазять з окопів. Отак. Тому волонтери намагаються вибрати собі сектор, де їх самих не обстріляють, або вони прої-, знають, що вони там проїдуть, і намагаються до самої передової довести хлопцям, або вже якщо націлились конкретно на нас, то тоді так от. Тоді і нам привезуть. Ну, гроші получаємо. Так що ми, ну, продукти трохи підкупляємо.
С кормежкой, в принципе, нормально.
Так, є польова кухня, якщо з поваром побалакав, сковородочка, картошечки пожарив, там, купив що-небудь до картошечки. Ну, і отак і живемо. Ну, на армійських харчах, на тій тушонці, яку там присилають з армійських складів.
Я, к сожалению, пробовал ее.
<laughs> Ну, отак.
Это ужас.
Так, намагаємося. Ну, от, бачите, вже виходить, що ми тратимо свою зарплату вже і на своє, так сказати, існування.
Себя же обеспечиваете, да?
Так. При тому, що з нас вираховують ті півтора відсотки.
А сколько, если не секрет, зарплата?
О, з-, точно не скажу, тому що вона одного, я як командир відділення три тисячі шістсот гривень отримав, зараз три. І якось вона так інтересно плаває, то три двісті, то три, ну, як командир відділення.
Как командира. А у простых ребят?
Так. Від дві тисячі чотириста отак починається, так.
две четыреста.
Ну, тільки, у-, ну, є, якщо долар двадцять три, то сто.
То есть сто долларов.
Ну, якщо він двадцять шість тридцять два був, то навіть не сто. І всі ж намагаються за ці гроші відправити сім'ї, там, в кого які проблеми, намагаються перекрити, тому що потім не вийде. Ну, це, це не халявні гроші, хтось там може сказати, та ви там гроші отримали, на заводі платять, чи ти там плачеш. Ну, поїдь, поживи там і скажи мені там, як воно там вийшло.
Чем вы там занимаетесь? Ну, вы же не все время как бы вот, ну, что у вас, я же понимаю, что это как бы там не райские условия и, в принципе, как бы
У нас, у нас, ну, голова повинна відпочивати. Хлопці в футбол грають.
Е, Трошки облаштували такий собі спортивний майданчик, ну, там пару турнічків, бруси. Я собі там збирав собі акустичну систему, бо без музики важкувато там прожити. Ну, два підсилювача спалив.
Ну, я знаю, ты любитель.
<laughs> Да, два підсилювача спалив.
<laughs>
Не знаю чого, і вони буквально за один тиждень, що один, що другий. Ну, люблю я музику, ну, щось не підфартило. Ну, зараз там старий маяк стоїть і дві колоночки пластмасових, буде що слухати. В палатки вже не, не цікаво. Коли холодно було так, ну, там сидиш, грієшся, там балакаєш з хлопцями. По новинах, як ми знаємо, чотири канали ввімкни, все одне й те саме, ну, таке. В інтернеті читаєш, ну, там поганенька связь.
Интернет у вас есть, но с- слабенький, да?
Поганенька, м, не завжди так і побалакати можемо. Треба десь шукати з- з- якесь місце, де там піймав, о, побалакав там. На там. Ну, так, ви- вибрати такий момент, коли там чи, <laughs> чи сонце повернеться до нас добрим боком, щоб зв'язок був нормальний. Ну, так, з рідними, з рідними побалакав.
Почитать есть у вас что-то? Книги.
Беруть, читають так.
Ребята с собой привозят, да?
Якщо, ну, в електронному варіанті, то вже так не, простіше. Якщо хто в місто вибирається, просять там журнали їм купити таке. Кому що, ну, хто цікавиться. Ну, як такових <laughs> бібліотек там <laughs> не буде. Так що трошки з інформаційним цим вакуумом важкувато, тому що по новинам подивишся, в інтернеті прочитаєш, зразу паніка, що робить. Потім куча, ті спростовують інформацію, ті підтверджують, як розібратися. Дзвониш другу на позицію, там станиця Луганська, припустимо. Він каже, та, той каже, взагалі третя. От трошки цей інформаційний вакуум накаляє обстановку. Ну, така ситуація. То, як вони писали, там, заборонити дзвонити, там, ета, там безпілотники вже стільки разів пролетіли, що вони про нас вже знають усе. Хто коли куди ходить і все вже за чотири місяці.
Ну, я разговаривал, кстати, с э, командирами некоторых подразделений, там говорят, что и высоко висят, не можем достать ничем, и, ну, то есть,
Ну, в основному З У двадцять три намагаються збити, бувають збиті. Тільки ж у нього вони вночі літають, у нього тепловізор, ну він начинений там, як нормальний так фотокореспондент, ну, <laughs> кореспондент, включаючи тепловізори, ну, вся та амуніція. Сам самольотик той ж, він може коштувати там тисячі дві гривень, не більше. Можна зліпити таке. А от що на ньому висить, і двісті метрів, кажуть, та для автомата двісті метрів не що. Ну, він на висоті двісті метрів буде, ну, такої цілі. З автомата по пластмаски стрілять якось, ну, проб'єш ти йому крило. Йому таке Не, не страшно, як ото на фанерних в Першу світову війну на фанерних літаках літали, то ну, ефект той самий. От добре себе показують З У двадцять три з розривними снарядами. Ті пускають осколки, і як- якщо в хмарку попав, збивають. А з автоматах то якісь любителі там приціл якийсь собі установити. Навіть в ясну погоду я сумніваюся, що з автомата можна збити.
Вот, кстати, меня интересует вопрос э, учения. Ты говоришь, там два раза там стрельнули, один раз там стрельнули. Есть ли у вас еще возможность обучения? Потому что я э, с некоторыми ребятами разговаривал, говорят, даже не пристреленные автоматы есть там, хотя стоят на блокпостах ребята.
От на блокпостах це проблема, я навіть своїх два бронежилета віддав на блокпости. Нам свого часу поприсилали, мені профком прислав з завода і волонтери прислали. А потім нам наші ви видали вже армійські.
Наши, да? Мгм.
чотири мінус, здається.
Профком — это ты на Возгоге работаешь.
Да.
То есть Возгог прислал и наши волонтеры.
Так.
Ну,
І я цих два бронежилета, коли отримав цей казьонний, можна так сказати, я цих два, два бронежилета передав нашим волонтерам, які їхали в сторону блокпостів, щоб вони, бо каже, ну я бачив просто цих хлопців, вони стоять в абсолютно різній формі, якщо ну, я ще так більш-менш однаково, то у них форма, там штани одні, кітель другий, ну вони і пошарпані, у них, у деяких пластин не видно. Їм, я не знаю чого, блокпост, ну, вроді як должен бути екіпірований, а це була для них проблема. То я своїх бронежилета туди віддав, хай хлопці хоч в цьому ходять. Ну, то така біда. Нам форми теж не видали. Це бушлат дали, а кітель і штани я купував сам. У Дніпропетровську за п'ятсот гривень. Тобто з формою теж у нас біда. Видали півроку назад, зараз навіть не можу уявити, які відговорки вони там зараз придумають. Не бачу ні канадської форми, яку там обіцяли.
обувь тоже не выдавали.
Обув дали.
Дали.
Обув дали, у мене зараз дві пари є. Одну з них треба здати. Ну, був якість, як завжди. Не натовська.
Как тушенка.
Так, як тушонка, <laughs> не натовський. То розтоптав, ну, будь добр, ходи. Оці, до речі, профком мені давав.
Профком.
Так. Вони,
Ну, я, я слышу, что Возгог хорошо заботится о своих ребятах.
ну, позвониш, вони не, не відмовлять. Що треба, сказав, так. Можем, будь ласка. Я заходив в відділ кадрів, мені жінки сразу, так, ти не стісняйся, що тобі треба, вплоть до мілочей, бігом, все. Ми на це гроші здавали.
Вот так. Хорошо.
Тут навіть питання, я не знаю, де профком гроші брав, а люди мені кажуть, ми на це гроші здавали, так що що треба, все каже. Ну, дорого, звісно, не куплять, бо нас там таких багато. Ну, хоча б, ну, берці, вони швидко виходять з ладу. І копати приходиться, і все, ну, різні роботи, і дрова, і різні роботи виконуються. У мене навіть <laughs> перед відпусткою була така історія, що цілий тиждень труби варив в школі місцевій. Нема кому було зробити.
Расскажи.
Сварювальники в сусідньому селі, його виривати, йому треба платити. Ну, директор школи попросив, то цілий тиждень я їм допомагав. Ну, що міг, те й робив. Там, там заміна конкретна должна бути. Ну, у них чотири роки світла не було, то про труби там взагалі розговору немає.
Как вот у вас отношения с местными жителями?
Ну, бачите, я не можу так сказати конкретно, що вони там якісь там патріоти чи що. Вони в лице можуть посміхатися, а в спину. Що, що він там думає? Хоча останнього разу от хазяїн одного з магазинів так і заявив, коли ви нас убивати перестанете. В Маріуполі задав- задавали питання, чого ви по нам стріляєте. Тоді каже хлопець, я був в Донецьку під обстрілом, ви що, не бачили, от куди і куди що летіло? Я була під цим обстрілом. Так а як тоді, тоді їх зрозуміти? Ну, не знаю як.
Ну вот я, собственно говоря, поэтому и спрашивал, э, какие приказы вы получаете, куда стрелять, потому что интересует все-таки вопрос. Многие люди жалуются, что украинская армия убивает мирных жителей.
В українській армії зараз наказ не стріляти, не відкривати вогонь, якщо противник далі, ніж п'ятсот метрів. Зі стрілецької зброї от на п'ятсот метрів підійде, тоді вже тільки йому треба орати, стой, не рипайся або щось таке. Це у нас таке розпорядження було. Хто там в кого може стріляти, і єдине скажу так, ну, відповідати, якщо ситуація, вони будуть відповідати. Але ж подивимося відео з донецьких подій, коли сепаратисти ставили установку «Град» в жилому дворі, то, вибачте, а куди відповідь тоді присилати? Наші хлопці ще мінометники, вони ще, ну, якщо мінометники пристріляться, вони ще непогано, доволі досить точно стріляють. Но сепаратисти часто у них косяки бувають. Якщо це конкретно не російські найманці, а сепаратисти, у них проблеми з цим. То наведуться не так, то ще щось. Якщо точно попали, шістдесят на сорок, що наводчик був конкретний контрактник росіянин, спеціаліст, можна так сказати. Ну, були випадки, коли, ну, відомо з інтернету, коли це ще літом було, коли мінометник розказував, як ви стріляєте? Та з Богом і стріляємо. Перших десять снарядів не знаю, куди летіло, одинадцятий попав. Так що серед сепаратистів немає спеціалістів. І якщо обстріл, ну, на мою думку, і мій, мій так, моя думка, висновок мій, що якщо снаряд прилетів точно, значить там був контрактник російський.
Інших висновків.
Специально обученный человек.
Так, який заробляє цим на життя. У нього є досвід, якого у нас не дуже той і маємо той досвід. Але зараз дзвонять із Десни, кажуть, стріляй скільки хочеш, ну, зі стрілецької зброї. Хочеш, там взяв, ну, не, не то, що хочеш, там набрав. Організовувалися стрільби, все ходять, можна до...
То есть есть возможности и обучения, и тренировок.
Так, зараз цим полегше. Нас зібрали з четвертого по шосте вересня. За три дні набрали наш підрозділ, за три дні. Потім місяць ми бойове злагодження, полігон під Миколаєвом, там простояли ще місяць. До речі, виїхали на полігон, ні бушлатів, нічого не було. Різко похолодало, мерзли. Хорошо, що ми окопи повиривали, та в окопі сиділи. Ну, пацани по машинах, а, а ми, зенітники, в окопі сиділи, мерзли там. Та я і плащ-палатками вкривався, усе було. Потім вже наші з дому домашні речі почали присилати, тоді вже трошки одігрівся. А то бушлати ми отримували вже з...
Ну, вот, кстати, я даже был в некоторых, э, ну, у некоторых ребят я был, они, у них даже, ну, блиндажей нету, куда прятаться в случае чего. То есть вот, то есть вот, вот у вас командир заранее, или как это все делается, или вы сами там придумываете себе?
У нас є, ми зробили. Ні, робили команди, ні,
<laughs> Как, как это все происходит? Потому что если я приехал к ребятам, говорю, а если б, э, бомбежка, куда вы? А у нас все здание, и мы там в подвал спрячемся. Ну, здание, вот, блин, пять на пять, кирпичное, оно вот так сложится, и куда вы потом с того подвала?
не вилізеш. У нас є бліндажі, обустройством ми, так сказати, зайнялись одразу. Спочатку намет, а потім бліндажі, окоп, то, ну, як командири вважали за потрібне, там воно це все збудовано, ну, своїми силами. Воно було б добре, якби з технікою було. Ну, трактор під'їхав, вирив яму, ті брьовна таскать вручну, вони всі криві, ну, є зазори. Ну, позасипали, будемо думати, що буде нормально. Хоча вони в декілька слоїв там треба їх робити, ну, як по правильному, по книжному. Ну, що вручну ми робимо, ну, що, що можемо, те ми й робимо. Без техніки не дуже так. А крім екскаватора нема нічого. І то це місцевий, домовились, там командири їздили, домовлялись, він приїжджав, копав яму, а все інше ми самі вже вручну. Ну, думаю, від града захистить. Якщо щось, щось серйозніше, то це життя.
Понятно. Ну, смотри, ты все равно с оптимизмом. За- завтра едешь э, обратно, уже отпуск заканчивается, я так понимаю, да?
Чого? Ну, завтра військову частину відмітку зробити і в п'ятницю вже видвигаємося на позицію. На автобусі.
Это вы смените, другие ребята поедут в отпуск, да?
Так.
Смотри.
М?
Крутитесь вы так вот. Те в отпуск, те в отпуск. А тут ты первый раз в отпуск приехал или?
Ну так. Ні, це вже другий.
Це вже другий.
То перший, перша відпустка була за дві тисячі чотирнадцятий рік. Це було в, етому, в лютому місяці. Це перша, за дві тисячі п'ятнадцятий я зараз от гуляю, вже до вересня, так сказати, не чекайте. От гуляємо і п'ять місяців будемо там уже.
Не, мы будем чекать <laughs> в любом случае.
Ну, до вересня. Будемо думати, що все буде добре, що техніку нормально поздаємо. Ну, довго добирались ми.
Главное, чтобы вернулись живыми и чтобы было все хорошо.
Та все буде добре, будемо ще на велосипедах кататися.
Спасибо. Давай, удачи.
Будь ласка.